I never really know what's going on. Look at me sometimes.
Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу привітати діток та їх батьків з початком навчального року. На жаль, вже другий рік поспіль ми навчаємось ось в такому форматі, дистанційно. Тож Алісі тут найважче, тому що вона займається і в іспанській школі, та онлайн в українській. І так як заняття починаються в Україні з 8 ранку, а в нас цей час ще 7, тож ми прокинулися раненько та підключилися до онлайн-уроку. Пам'ятаю, як в дитинстві я чекала, коли закінчиться школа, я зможу піти в інститут і далі там на роботу. Взагалі чомусь мені не подобалася школа, і коли вже я народила дитину, я тоді тільки зрозуміла, що мені доведеться повернутися в школу знову. А ще Google Фото зранку мені нагадав, яке було 1 вересня 2 роки тому, де Аліса з подружками, з однокласниками, з вчителькою, з бабусею, з дідусем. Такі прекрасні емоції. Що сьогодні зранку така чудова погода, взагалі не жарко, не спекотно, 24 градуси пише. Взагалі мені подобається, вже майже кожен день пише, що завтра дощ. Прокидаємося і ніякого дощу немає. І зранку ще така комфортна температура, а вдень починається пекло. Женька мій на роботі просто не може витримати, то приходить ввечері такий зморений, сидить під кондиціонером. А сьогодні зранку, ну прям кайф. Клас, таке свіже повітря. Я сподіваюся, що вдень буде прохолодніше, ніж вчора. Зараз розкажу вам ще одну історію, яка трапилася з нами зранку, а далі побіжу в магазин, тому що закінчилася кава, а я без неї взагалі не можу. Був взагалі зранку тільки один цей пакетик і дуже хочеться кави. Я вчора побачила, як моя знайома казала, що дуже зручно зараз, коли ретроградний Меркурій, все спихувати, валити на нього. І мені досить запали <laughs> слова ці в душу, і сьогодні трапляється зранку таке, що я думаю, ну так, я спихну це все на ретроградний Меркурій, і так мені зручно. Коротше, розповідаю. Сказала вчителька наша у 8 годині приєднатися до класруму. Я його встановила на свій телефон і Думаю, якщо будуть приходити якісь сповіщення, то набагато легше, якщо їх буду бачити я, тому що Аліса їх взагалі читати не буде, і ми не будемо нічого знати. Я думаю, я краще встановлю собі на телефон і буду контролювати весь цей процес. Добре, я встановила і думаю, якщо ми запустимо онлайн заняття, онлайн урок на моєму телефоні, а на який же буду знімати я? Я думаю, ну я візьму своєї доньки, в неї є телефон, добре, я на нього зніму. Якість картинки трішки, трішки гірше, та нічого. Коротше, знімаю я це все на телефон, і дуже багато там кадрів, і достатньо було таке відео позитивне, тому що ось ці емоції, коли вперше вмикається камера, а вона не бачила свою вчительку там вже рік, а може й більше, і вона дивиться, в неї такі емоції, вона починає говорити. І дуже важливо було, щоб всі ці слова були записані. Далі вже вчителька вітала там нас з початком, далі вмикали відео, де вітали першокласників. Коротше, відео повинно було бути зі звуком і повинно було бути позитивне, і взагалі я хотіла його додати без додавання музики, там всяких цих ефектів, без записування мого голосу зверху. Довелось урок закінчити раніше, тому що почалася повітряна тривога в Україні. Я думаю, ну, я тоді скину те, що є, собі на телефон. Я скидаю це все в Телеграм, заходжу вже зі свого телефону, вже дивлюся, що я там собі скинула, і дивлюсь, що немає звуку. У мене шок. Я думаю, ну, може там зараз треба щось там включити. Я повертаюсь до Аліси і кажу: Аліса, а чого нема звуку в телефоні? Чи воно, кажу, дуже тихо записано, вже там притуляла вухо до того телефона. А Аліса сидить така і каже: ой, ой. А ой, це значило, що вона, коли записує свої відео, ну то ж її телефон, вона коли записує своє відео, вона вимкнула звук і записує беззвучні відео. А я то не знала спочатку, і вона то забула мені про це сказати, повідомити мене, що мені потрібно було ввімкнути десь той звук. Спочатку взагалі вже такі думки були, я не хотіла додавати це відео <laughs> ні на YouTube не додавати взагалі, але потім вже посиділа, подумала, що дуже важливо, як ми відносимося до цих ситуацій, і потрібно до всього ставитися, ну, по можливості з позитивом, і я вже, так скажемо, видихнула і сказала, що добре, будемо робити з того, що є. Я вже додала там музику, записала голос свій, аудіо.
Тож, як є. Я ще раз вітаю вас і ваших діточок з початком навчального року. Я не знаю, як для вас це все свято чи ні, особливо для українських жінок, які повинні зараз і працювати, і робити з дітками ті уроки, і залишати десь, знаходити. Це добре, якщо є родичі, де можна залишити діток, так, і вони зможуть там навчатися онлайн. А якщо немає, то взагалі той бідній мамі нема куди й діватися. В мене подружка, Лена, привіт, якщо ти дивишся це відео, того що вона не може, не вспіває з цим графіком навіть передивлятися мої відео. То вона взагалі їздить на роботу з дитиною. І дитина там вже з роботи заходить в онлайн-урок і виконує всі завдання. То взагалі стрес. Я пишаюся цими жінками, пишаюся українцями, воїнами нашими, які <laughs> борються зараз за нашу свободу, за нашу перемогу. Я бажаю всім гарного дня, мирного неба, чудового, чудового, прекрасного дня, навчального року і побачимось вже в наступних відео.